Віват ліцей, віват, віват ліцей, о Рішельєвський наш, віват ліцей, тобі наш розум і талант. Віват!
Вітаю всіх! Я Олександр Полонський, учень 11 КТ класу. До ліцейської родини долучився лише в 2023 році, але за ці 2 роки я встиг проникнутися ліцейською атмосферою, встиг знайти справжніх друзів, взяти участь в олімпіадному русі, в ліцейському житті. І я думаю, загалом, якщо мене мій клас висунув на цю номінацію, я встиг чогось досягти, встиг запам'ятатися ліцеїстом. Я багато чим цікавився в своєму житті: спорт, за моїми плечами художня школа, але на даний момент, напевно, лише програмування. Я думаю, що найближчі роки свого життя я буду пов'язувати саме з цим. Я неодноразово брав участь в міських, обласних олімпіадах з інформатики, з історії, брав участь в ліцейських активностях позашкільних, був стажером літньої школи, брав участь в лабіринті і намагався активно брати участь в позашкільному житті ліцею. Майбутнім нинішнім ліцеїстам я хочу побажати дослухатися до себе, мати свою голову на плечах і нести відповідальність за свої дії. Також, мабуть, я хочу вам побажати цінувати час, який у вас є, цінувати людей, які вас оточують, бо це все не назавжди. І колись ви будете, як і я в 11 класі, випускниками, з сумом згадувати про ліцейські роки. І, користуючись нагодою, я хочу подякувати всім, хто був поруч зі мною усі ці два насичені роки.
Доброго дня, мене звати Олексій Остапенко, я учень 11 ХБ класу. Мене мій клас та класний керівник висунули на цю нагороду «Ліцеїст року». Я хочу вам розповісти про свої научні досягнення. Я брав участь так як і в міських, і районних олімпіадах, але на всеукраїнських олімпіадах я був тільки з хімії. Найбільшою своєю нагородою я вважаю перше місце в всеукраїнському турнірі юних хіміків цього року, де я виступав у складі збірної команди Рішельєвського ліцею. Окрім наукових досягнень, я також пишаюся своїми спортивними здобутками, де я виступав у багатьох всеукраїнських заходах з карате, але найбільшим своїм досягненням я вважаю перемогу в Всесвітньому кубку з макатакай карате. Майбутнім рішельєвцям я хочу побажати завзяття, жаги до навчання, волі до перемоги та мирного неба, щоб у всіх усе було гарно.
Вітаю всіх! Мене звати Іван Авер'янов, і я кандидат на звання «Гордість ліцею» у 2025 році. У мене є багато цікавих хобі, якими я люблю займатися в свій вільний час.
Більшість з них пов'язані з моїм улюбленим комп'ютером. І такі заняття варіюються від звичайної гри в популярні комп'ютерні ігри до створення графічних елементів та відеомонтажу. Але все ж таки, найбільш цікавим для мене заняттям є конструктор Лего. Так, для багатьох з вас це може здатися по-дитячому, але все ж таки для мене це спосіб самовираження та творчості. Щодо моїх наукових досягнень в ліцеї, я хотів би виділити такі. Це участь в четвертому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з математики. Там мені довелося побувати двічі. Участь в всеукраїнському турнірі юних фізиків, який я вважаю цінним досвідом, хоч можу пишатися лише дипломом учасника. Та з ліцейських подій хочу розповісти про літню біологічну практику, в якій мені пощастило брати участь, на жаль, тільки двічі. Усім ліцеїстам, і теперішнім, і наступним, і тим, які випустилися, я хочу побажати їсти багато каші, любити своїх батьків, можливо, навіть братів та сестер, любити своїх домашніх твариночок, доглядати за ними та гарно вчитися.
Віват ліцей, віват, віват ліцей, о Рішельєвський наш, віват ліцей, тобі наш розум і талант. Віват!